Далі випуск новин у марафоні. Для вас працює інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю вас. Уночі окупанти атакували бойовими безпілотниками Харківщину. В обласному центрі удар припав на цивільне підприємство у Немишлянському районі. Там зруйновані будівлі, вибиті шибки, також вибуховою хвилею понівечені два тролейбуси і автобус. На місці атаки пошкоджені лінії електропередачі, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Силами П П О вдалося збити два шахеди, що атакували населені пункти в Чугуївському та Ізюмському районах. Уламки ударних дронів впали в селище Донець. Минулося без постраждалих.
Попередньо для обстрілу ворог використав Б П Л А під назвою «Герань-два». За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження.
А напередодні вдень російська армія завдала трьох авіаударів по прикордонному селищу Козача Лопань. Один із кабів влучив у приватне домогосподарство, пошкоджено низку житлових будинків. Поранення зазнав сорокаоднорічний чоловік, повідомляє обласна прокуратура. Сили оборони України відтіснили росіян біля Западного на Харківщині. Про це інформує аналітичний портал Deep State. На Куп'янському напрямку противник не полишає спроб окупувати Фиголівку, околиці якої він дістався, також постійно атакує Дворічну. Тиснуть загарбники в напрямку Кіндрашівки та Голубівки, намагаючись просунутися, але успіху не мають. У Павлограді Росія пошкодила два промислові підприємства. В одному з них сталася пожежа. У двох п'ятиповерхівках нібито вибито вікна, люди не постраждали. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації повідомили, ворог атакував місто двома ракетами. Також пізно ввечері окупанти вдарили з важкої артилерії по Покровській громаді. В небі над областю військові збили дванадцять безпілотників. Україна має певні запаси зброї, щоб протриматися без військової допомоги Сполучених Штатів Америки тривалий час, хоча це буде непросто. А також суттєво вдарить по захисту українських міст і критичної інфраструктури від російських дроново-ракетних атак. Зокрема, складніше буде протистояти ворожій балістиці, переконаний прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Напередодні він дав велику прес-конференцію, де наголосив, Київ нарощує власне виробництво зброї. Нині Україна забезпечує себе на тридцять відсотків, але до кінця року цей показник має зрости до п'ятдесяти відсотків. За словами Дениса Шмигаля, наша оборонка має всі можливості. На українській території ми вже виготовляємо деякі західні зразки озброєння, збільшили виробництво власних дронів різної модифікації, бронетехніки та на сто відсотків плануємо забезпечити сили оборони своїми артилерійськими системами. Також уряд сподівається збільшити виробництво снарядів різних калібрів, зокрема і сто п'ятдесят п'ятого. Паралельно надходитиме допомога від європейських країн. Водночас захищати українські міста від балістики буде складно, якщо не матимемо ракет до «Петріотів» і не зможемо їх обслуговувати.
Ризик, власне, про який ви питали, він міститься в, якраз в ось цій площині або в секторі забезпечення патріотів, як ремонтами, як обслуговуванням, так і боєприпасами до патріотів для того, щоб захищати Україну від балістики. В принципі, всі інші засоби, якими Росія тероризує Україну, ми можемо знищувати іншими засобами, які сьогодні наявні в Україні.
Стосовно фінансової складової, то цьогоріч проблем не буде, переконаний прем'єр. Соціальні програми та різні виплати урізати не доведеться. Партнери перекрили наш дефіцит. І здебільшого це допомога окремих країн Європи. Також Міжнародний валютний фонд погодив нам новий транш кредиту. Сподіваються в уряді і на гроші заморожених російських активів за кордоном. Це приблизно триста мільярдів доларів. Нині у Є С триває дискусія щодо передачі їх Україні.
Ми стикаємося з різними викликами уже протягом цих трьох років. І дійсно в цих три роки різні були ситуації, і надзвичайно складні, і легші, але кожен раз ми ці виклики з вами долаємо, тому що у нас немає вибору. Ми або будемо їх долати, будемо проходити ці виклики, будемо захищати свою державу, битись з ворогом і переможемо, або план Б будемо писати вже не ми.
Золоте століття Америки тільки почалося, заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час свого виступу в Конгресі. Пообіцяв прекрасне майбутнє, заявив, що так чи інакше приєднає Гренландію до США, поверне Панамський канал і продовжить торговельну війну із сусідами, адже це нібито допоможе зробити Америку багатшою. Промова загалом тривала понад півтори години. Про свій мирний план щодо України Трамп так і не оголосив, повторив, що Путін прагне миру, та повідомив, що український президент теж хоче миру. Про Україну та її очільника цього разу Трамп згадував доволі коректно. Повідомив про лист від Володимира Зеленського, у тексті якого йдеться про готовність України, цитую, сісти за стіл переговорів заради наближення стійкого миру та підписати угоду про копалини.
Sacrifices and did whatever it took to defend our children, our country, and our freedom.
Трамп зазначив, що цінує це, та розкритикував Європу за те, що вона витратила більше грошей на російську нафту і газ, аніж на захист України.
Our ancestors crossed a vast ocean. Boy, come on, let's equalize. You gotta be equal.
Очікуваного оголошення чіткого плану миру від Трампа так і не було.
Today I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Я отримав важливого листа від президента України Зеленського. У ньому сказано, що Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, сказав він.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Я ціную, що він надіслав цього листа.
My team and I stand ready to. I'm also working tirelessly to end the savage conflict in Ukraine.
Я невтомно працюю, щоб покласти край дикому конфлікту в Україні. Мільйони українців і росіян були даремно вбиті або поранені у цьому жахливому і жорстокому конфлікті, якому не видно кінця.
Millions of Ukrainians and Russians have been needlessly killed or wounded in this horrific and brutal conflict with no end in sight.
Канада завдає економічного удару США у відповідь на останнє рішення Дональда Трампа. Від учора Сполучені Штати таки запровадили двадцятип'ятивідсоткові мита на канадську продукцію, зокрема на продовольство. Також прем'єр-міністр Онтаріо Даг Форд заявив, що його регіон розриває контракти з компанією Starlink, забороняє компаніям США брати участь у держзакупівлях і прибирає американські напої з найпопулярнішої мережі магазинів. Ми не починали цю торговельну війну, але Канада готова її виграти, наголосив очільник провінції. До бойкоту долучилася і Нова Шотландія. Її прем'єр Тім Г'юстон наказав негайно вилучити американський алкоголь із полиць магазинів. Загалом Канада дзеркально запровадила двадцятип'ятивідсоткові мита проти американських товарів на сто п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Від учора почали діяти обмеження на товари на суму тридцять мільярдів доларів, а за двадцять один день запрацюють на решту. Прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо наголосив, що рішення американського президента порушують неймовірно успішні торговельні відносини двох країн. Тепер американці більше платитимуть за продукти, бензин та автомобілі. Бойові дії не вщухають. Росія знищує українські міста і села, а люди потерпають від війни. Для тих, хто зважився на евакуацію, головна проблема – житло. Більш спокійні регіони організовують прихистки для вимушених переселенців. У Черкасах нині двадцять шість з половиною тисяч людей, які врятувалися від війни. У місті для них нині облаштовують уже третій шелтер.
Донеччина, Покровськ. Фронт невпинно наступає. Місто майже зруйноване. Тут давно немає ні світла, ні газу, ні води.
Машинами возили. Сейчас машины все боятся ехать сюда, обстрелов боятся.
Але тут досі залишаються люди. За офіційними даними, більше шести з половиною тисяч.
Как это трудно, как это бросать свою хату. Я все же строила ее, понимаете? Это моя боль, понимаете?
Нема куди виїздити, кажуть ті, хто лишається. Людмила Топалова зважилась виїхати із Добропілля Покровського району з п'ятирічним сином менше року тому. Приїхали до Черкас, бо знали, що тут є прихисток для вимушених переселенців. А це для жінки з дитиною було першочерговою потребою.
На той момент було небезпечно, а зараз взагалі там дуже важка ситуація. Був прильот, і просто від цього дах займався, і верхні поверхи всі погоріли. Це для нас з сином було перша необхідність. Не так садочок, не так робота, як житло.
У Черкасах облаштовують уже третій прихисток. Нині капітально ремонтують два корпуси колишнього дитячого садочка, які вже з десяток років стояли пусткою.
Дерев було дуже багато, захламущене все таке було, ну, був безпорядок.
Капітальну реконструкцію почали торік у жовтні. Розчистили територію, зробили покрівлі на обох будівлях, замінили вікна, закінчують утеплювати приміщення. Роблять демонтаж та монтаж всередині, повністю міняють внутрішні комунікації.
Кухня здоровенна, витяжка, все як положено.
Мощника бере три електроплити. Мощна щитова буде.
Тут облаштують сорок п'ять кімнат для тимчасового проживання вимушених переселенців. Їх умеблюють і створять комфортні умови для мешканців, зокрема й людей з інвалідністю. Знайти прихисток тут зможуть сто п'ятдесят біженців. Виконроб каже, мають досвід втілення таких проєктів, що були доступними і енергоефективними.
Лікарні, і реабілітаційні центри, і сховища для дітей. Розуміння є, і як його зробити, як комфорт зробити, як десь щось, можливо, треба змінити, щоб було краще, щоб було і для маломобільних груп хорошо.
Проєкт житла для В П О торік переміг на конкурсі від Європейського інвестиційного банку. Його іще сто сорок три проєкти з усієї України відібрали для втілення з-поміж понад тисячі претендентів. Фінансують його Європейський банк і Черкаська міська громада.
Ми отримали субвенцію від банку в розмірі вісімдесят мільйонів гривень, а відповідно двадцять відсотків на умовах конкурсу здійснює співфінансування міський бюджет. дев'яносто шість мільйонів загальна вартість цього проекту.
Роботи тут мають закінчити у липні. Це буде третій прихисток для В П О у місті. За офіційними даними, у Черкасах зареєстровано двадцять шість з половиною тисяч вимушених переселенців. Понад півтисячі стоїть на квартирному обліку. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Зелень та парникові овочі на четвертий рік Великої війни, хоч і є на полицях магазинів, але часом не всім по кишені. Та українські тепличники, попри брак і так недешевої електрики, намагаються вирощувати городину та зелень. Вигадують, як заощадити, як урізноманітнити розсаду, змінити систему опалення, максимально використати світло і тепло.
У супермаркеті люди роздивляються ціни на парникові овочі та розчаровано відходять або беруть по одному огірочку чи помідорчику.
В нас все, все більш витрачається, да, комунальні, мабуть, послуги, які необхідні, світло і так далі. То зрозуміло, що воно буде відображатись в ціні.
Високі насправді. Звичайно, по-перше, війна. Це зрозуміло, тому що, я думаю, важче довозити. Більше намагаємось, звичайно, українського виробника.
Географія тепличних овочів різноманітна. Україна, Туреччина, Європа – наші не найдешевші.
Основними моментами в затратній частині це є, власне, теплова генерація для того, щоб здійснити отеплення приміщень, для того, щоб були комфортні умови для вирощення.
Більшість українських теплиць через перебої з електрикою, дорогі енергоносії відмовляються вирощувати взимку огірки та помідори, обирають салатну зелень.
Це наш афіціон, який займає більшу площадь теплиці. І другий вид салату – це ромен. В літній час ми вирощуємо ще три види салатів – це базилік, Хрустик і мікс.
Торік у серпні вибухова хвиля від російської ракети потрощила тут значну частину парників. Ремонтували за свої гроші, вікна замінили полікарбонатом, оптимізували збереження тепла, бо лише генератори не рятують.
Теплові насоси – це в нас все є. Є в нас отакі спеціальні вентилятори, які підключаються до отоплення. І в той період, коли йде отоплення, ці вентилятори циркулюють теплий воздух, і цим ми збагачуємо температуру в теплиці. В зимовий час повністю криша закривається, зашторюється, і за що цього стримується тепло.
Сонячні станції поки що задорогі, опалюють пелетами, які теж дорожчають.
Проводимо різні експерименти, експериментуємо з освітленням, щоб зекономити на освітленні і дати більш, більшу кількість продукції, яка б могла вирощуватися також в зимовий час.
Без загрози руйнувань і ракет достигають огірки і помідори у теплицях Закарпаття. Рослини вже рясно цвітуть. Цей голландський сорт плодоноситиме до трьох місяців. Потім тут висадять літні огірки.
Якщо у нас буде сонечко, то через днів чотири вже буде перший такий невеличкий огірочок.
У цьому господарстві є генератори та дрова. Парники обігрівають дровами, їхнє утримання здорожчало на третину.
вісімнадцять годин кожен день ви освітлення для того, щоб ви вийшли з розсадою. Інакше він у вас не виросте, без досвідчення штучного, тобто електрика. І електрики багато йде, дуже багато.
У сусідній теплиці за кілька днів уже зберуть перший урожай кабачків. Поруч росте спаржева квасоля. Її хрумкі стручки дозріють за тиждень, а редиску вже продають – тридцять п'ять гривень за пучок.
Тут кріп, тут е, базилік, шпинат, рукола.
Томати вже цвітуть, їх готують до висадки в ґрунт. Урожай буде на початку травня. Розширюватися тепличникам нині складно, маневрують з асортиментом і зважають на попит.
Ми наближаємося вже до літнього сезону. У нас починається посів кольорових салатів. Це ті, що я вам казала, це базилік, хрустик, мікс.
Російська війна зменшила кількість парників в Україні наполовину. Найбільш відчутна втрата запорізьких і херсонських. Деякі підприємства релокували. Успішний бізнес за нинішніх умов і без державної підтримки – справа непроста.
Постачальники і реалізатори, вони теж беруть досить таки серйозний відсоток, який потім формують на полицях в магазинах.
Але на диво працьовиті українці не покладають рук, вигадують, вдосконалюють, оптимізують, чекають працівників із фронту, щоб вийти із кризи та нагодувати співвітчизників смачними овочами та зеленню.
Оці всі маленькі листочки всі збираються, щоб все було чистенько, красиво, і зафасували в кульочки на відгрузку на магазини.
Перший огірок, два-три огірочка до салату купити там на двадцять-тридцять гривень, і все, і вже, вже запахло, вже добре, щось смачне.
Олена Астахова, Світлана Ковбиця, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.